п'ятнадцятого березня російські окупанти знову атакували Одесу. Місцеві мешканці пишуть, що вибухи лунали у різних частинах міста. Пораненим жінкам та чоловікам на вулиці надають першу медичну допомогу.
Там двухсот или что?
Як повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер, в результаті російської ракетної атаки загинуло чотирнадцять людей. Серед них фельдшер та співробітник Де Ес Ен Ес, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу на місце. Серед медиків та рятувальників також є тяжко поранені. Загалом відомо про сорок шість поранених. Ударом також пошкоджено десять приватних будинків, станція технічного обслуговування, газопровід низького тиску та два пожежно-рятувальні автомобілі. Одеса постійно зазнає ударів від Росії. Нагадаємо, другого березня один із російських дронів під час атаки на Одесу зруйнував частину житлового будинку. Загинуло дванадцять людей, серед яких діти чотирьох та семи місяців, трьох, восьми та дев'яти років. Постраждали ще двадцятеро людей.